Всім привіт! Сьогодні у нас 18 лютого. Випав такий сніг раніше. Хто бачив таку систему, як підсовують мішки? На вулиці погода сонячна, ну все одно вже весна близько, вже сонце високо світить, хоч і є цей сніг, але він тане на таких містах десь на буграх, на сонці. Під тим складом він уже розтає. Сьогодні в нас по плану будемо зараз заводити, буду трактор заводити, цей 892. Сюди у нас світла немає, тому розетку не хочу переноску тягнути, попробую так без подогріва. На вулиці мінус 6 і їде десь добриво, будемо розвантажувати добриво. Оце такі справи. Так що зараз попробую завести його, як він буде, заведеться чи не заведеться, чи можливо прийдеться підігрівач вмикати. Бо вже давненько стоїть, такий грязненький трохи. Що спробуємо, як він поведе себе. Не хоче. Прийдеться, мабуть, підігрів тягнути. Холодний не заводиться. І дим не кидає. Дим кидає, ну не схвачує нічого. Мабуть, не заведу я його. Свічки накалу тут нема. Хорошо, як там стоїть, під'єднався і швидко він заводиться, коли підогріється. Ну а тут, ладно, зараз, мабуть, ще раз попробую і прийдеться розматувати переноску сюди. Завівся.
Хай прогріється. Виїдемо на сонце. Я думаю, нормально все буде. Так. Це ми тут прицеп трохи тягали, так поставив оцей фаркоп. Хорошо, це зручно, мені нравиться. Не треба навіску на коротку там міняти. На два пальці поставили і погнали. Якщо що треба, откинули. Даже можна і з поперечиною цією. Ну і з короткою так само. Ось таке діло. Трошки він не дотягує до верху чомусь. Отак він повинен бути, щоб коли цепляєш, прицеп заїжджає, туди вдаряється і він замикається. Ну, а в нас так, все одно вручну хтось допомагає. Так що таке. Скажу наперед, замовив сюди нову сідушку, а цю будемо ставити на 80-ку. Ось їде машина з добривом. Звичайно, наша частина там маленька. Ну, зараз будемо розгружати її. Хто бачив таку систему, як підсовують мішки? Саме хорошо, що наші аж там у кінці стоять. Надо 5 мішків розгрузити, назад загрузити, щоб достати свої. Отак взяв, потихеньку назад. Це я вже вам казав, прийшлось вигрузити, бо там люди можуть тільки в 3 часа розгрузитися, а нам чекати ще 2 години. Ми за цей час, думаю, розгрузимо своє і поставимо їхнє назад. Бо неправильно загрузили. Ми перші на черзі, а вони загрузили їх. Наше саме в кінці було. Так, це добриво під сою. Зараз тоді детальніше покажу, там його склад. Коротше, НПК. Ну і там ще сірка, кальцій. Спробуємо, що воно за штука. Навоз там он написано. Коротше, польське фігня якась. Ставим трактором я сам. Так. Опа. Перся він.
І тепер назад од'їжджаю, крючок уперед, і він вискочив, бачите. Чуть не зацепив. Однією рукою, звісно, це фігня. Ну. Отак відбувається вивантаження. Це карбомід везем. Ту штуку вже вигрузили. І ще селітра в нас буде. Так, отака машина у нас.
Щасливо, хлопці!
Вам тоже щасливо.
Врожаїв вам!
Спасибо, вам тоже хорошої дороги. Так, добриво в складі. Ще придбав собі кранові ваги, отакі, бачите, на 1,5 тони. Думаю, перевірю, зважу. Ну, в общем, грязним оце з бигом з усім он показує 917-916 кг. Тут повинно бути 900, тобто карбомід по вазі нормально. Ну, а це тона селітри, дивіться, яке мале. Ну, зараз попробуємо його переважимо, побачимо, що воно. Так. Тону селітри підняли. Болгарська, кажуть. Отак. Тона 14 показує. Ну, а далі поки що не будемо переважувати. Оце взяли ми комплексне добриво, значить, отак воно виглядає. НПК плюс сірка. 4 азоту, 12 і 12 фосфора і калія і 25 сірки. Ну, тут так розписано трошки. І, коротше, спробуємо під сою його використати. Побачимо, як. Раніше, може, хто працював, напишіть, прокоментуйте. У нас люди дехто пробували. Але якби контроль оставляв, можливо, або там одне добриво, там інше, можливо, була б різниця. Дивіться, яка різниця. Карбомід стоїть 900 кг і тона селітри. Ну, цей ширший, так, звичайно. Але, ну, блін, різниця така. Цей 900, цей 700. Майже не відрізняється, але цей більший по об'єму. 34,4 нітратна і амонячна. Так що, таке діло. Отакі віса кранові. Звичайні китайські. Ну, працюють на 1,5 тони максимально. Ось. Чекаємо на запчастини і будемо потрошку приступати до ремонту. Там вже далі морози зменшуються. Зараз, звичайно, холодно ще лазить. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.